Зараз на ринку просто якийсь бум 10-дюймових планшетів. Лише цього місяця свої нові чи оновлені версії саме таких гаджетів представили ледь не усі серйозні світові компанії. Свою оновлену модель з лінійки планшетів Thor представила і компанія IconBit. Давайте знайомитися з новинкою. Це Nettab Thor Quad FHD. Виглядає ця штука досить стильно. Екран традиційно закутий у білу рамку, а краї не менш традиційно захищені металевим ребром міцності. На передній частині гаджету маємо фронтальну камеру, а от датчик освітлення тут розміщений дуже незвично, з лівого боку гаджету. Перевертаємо планшет і бачимо, що задня кришка покрита спеціальним гелем з дзеркальним блиском. Він захищає від подряпин та пожовтіння і робить цей планшет таким дещо яскравішим, і подібний підхід, ми впевнені, особливо сподобається жінкам. З цього ж боку знаходимо і деякі інші сюрпризи. Основна камера незвично велика і трішки виступає з тіла планшета. Вона тут, до речі, на 5 мегапікселів і видає доволі непогані знімки. Можливо, колись вам це знадобиться. Ще одною приємною несподіванкою стала наявність чохла в базовій комплектації. Його можна буде використовувати і як підставку, що дуже актуально, адже вага цього Тора 630 грам. Тримати його довгий час в руках буде важкувато. А отут з лівого боку планшету причаїлися усі важливі роз'єми, у тому числі micro-USB, mini-HDMI та слот для картки пам'яті. Там же знаходиться і динамік, який ви цілком ймовірно будете перекривати руками, граючи в ігри. Відмінними рисами планшетів із серії Thor завжди були дві речі. По-перше, це завжди розмір у 10 дюймів. А по-друге, IPS-екран, який, до речі, є одним з найцікавіших елементів конкретно нашого героя. Справа в тому, що в порівнянні з попередньою версією він значно покращав. Тепер перед нами повноцінний Full HD дисплей з роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів. І ця різниця стає помітною з перших хвилин користування. Фільми та ігри починають дарувати вам зовсім інше враження, аніж на гаджетах із меншою роздільністю. 10 дюймів – це взагалі дуже круто. Ми вже розповідали вам про користь таких планшетів для великих сімей. А в цьому сюжеті хотіли би зупинитися на іншому моменті. Якщо ви справді збираєтеся вирішувати на планшеті різні робочі моменти, коротко відповідати на листи, писати невеличкі тексти, то саме така діагональ буде для вас найбільш зручною, адже значно більшою буде і ваша віртуальна клавіатура. Зрештою, до цього планшету можна підключити і традиційну дротову клавіатуру. Ще одна істотна зміна стосується процесора. Він тепер чотириядерний, і це вже такий звичний нам Cortex A9, що працює на частоті 1,8 ГГц. Додайте сюди і не менш перевірене графічне рішення Mali 400 MP4, розігнане до частоти 533 МГц, і отримаєте чітку картину того, на що ж здатен цей планшет. Не дивлячись на високу роздільність, будь-які сучасні авіасимулятори та шутери йдуть на ньому без будь-яких проблем, ані трохи не гальмуючи.
Ще одна потужна перевага планшету — це батарея. За паспортом тут у нас акумулятор на 7200 мА, але головне, що в реальному житті ви реально зможете продивитися на цьому планшеті десь із три повноцінні фільми без підзарядки. Цей IconBit нас, м'яко кажучи, не розчарував. Можливо, цей Тор, на відміну від верховного скандинавського богу, і не вміє закликати на свій бік грім та блискавки, та не вбереже вас від велетнів та чудовиськ. Але от що він може, так це задовольнити потреби будь-якого вибагливого користувача.